Бачите, капор майже готовий. Залишилось тільки ось тут закрити, і можна вже відправляти його прати. Але мені дещо не сподобалося, і я зараз його майже увесь десь по ось цю частинку, тільки ось це залишу, буду розпускати. А то я люблю свою роботу, да? Що мені не сподобалось? Не сподобалось те, що тут шия задовга, завертається. Я вже і так, і сяк мірялася, занадто довга. Плюс, отут мені здається, що за коротке, треба хоча б сантиметр додати. І тут, я думаю, що треба було ще два ряди закрити, щоб маківка була круглішою. І тут, я думаю, перев'язати у дві ниточки резинку 1 на 1, тому що весь капор зв'язаний у дві ниточки. Ну, я якась божевільна. Декілька днів роботи, зараз все майже розпущу.